На Рівненщині планують створити центр іпотерапії. Його хочуть зробити на базі Мирогощанського іподрому. Тут вже функціонує центр реабілітації для військових та дітей. З початку повномасштабної війни сюди релокували більше сорока коней з усієї України. На якому етапі втілення проекту – далі у сюжеті.
Мой зайчик, иди, к мамочке, иди. Мой хороший.
У Мирогощанському іподромі більше п'ятдесяти коней, в їх числі і релоковані з зон бойових дій. Тут хочуть створити центр іпотерапії і вже мають перших відвідувачів.
Ходит у нас только пока две девочки.
Ходить до нас поки що дві дівчинки, одна вже давно тато приводить.
Одна уже давно ходит, папа приводит, но мы пока на пониках с ней занимаемся.
Ми на поні з нею займаємось.
Она очень любит, она не разговаривала.
Дуже любить, вона не розмовляла, але вже розмовляє.
Сейчас уже она и разговаривает, и все. Ну, многие приходят, но дело в том, что нужно постоянный специалист по иппотерапии.
Багато приходять до нас, але справа в тому, що треба постійний спеціаліст по іпотерапії.
Нестача фахівця по іпотерапії – це найменша з проблем для відкриття центру. На іподром більше двадцяти років не виділяли достатню кількість фінансів, тому зараз він в жахливому стані. У фонді держмайна припускають, що покращити ситуацію може приватизація об'єкту.
Ми з приватизацією запізнилися вже років на двадцять у кращому випадку, тому що якщо б ми зробили це раніше, то ми б продавали працюючий бізнес і зараз би е, там замість е, ну, цієї розваленої будівлі е, ну, ну, були б робочі місця. Е, я думаю, що приватизувати його реально.
На території іподрому планують побудувати і готель санаторного типу, щоб відвідувачі могли зупинятись тут для проходження повного курсу реабілітації.
Військовий, він обов'язково проходить реабілітацію там з дружиною, з дитиною, тому що він був вже, вже довгий період часу був сам, і йому потрібно ось цей контакт. Він матиме можливість приїхати, там, поселитися і п'ять там, днів, п'ять-сім днів проходити реабілітацію uh-huh. разом зі своєю родиною, проходити іпотерапію там, на цій конюшні, uh-huh. на цих самих. Тобто ідея така: релоковані коні для наших військових.
Також планують іподром поєднати з коледжем, адже там готують спеціалістів по роботі з кіньми.
Поруч коледж аграрний, в якому готують кінників. Наприклад, в цьому році набрано двадцять три студента на спеціальність кінник. І це буде також база для навчання для даного коледжу.
Також у Рівненській ОВА зазначають, що вони лише готують об'єкт до приватизації. Поки що основна робота над написанням проекту Центру іпотерапії.
Сьогодні ми на стадії прописання бізнес-плану. Запрошую всіх зацікавлених інвесторів, меценатів, волонтерів, хто любить коней, хто готовий підтримати такий соціальний проєкт і створити тут базу для іпотерапії. Фактично, якщо долучаться і благодійні організації, і меценати, і громада, і інші громади Рівненської області, де не тільки, тут можна створити дійсно класний центр.
Стартова ціна Мирогощанського іподрому – сімсот вісімдесят тисяч гривень. За нього можна буде позмагатись в лютому на сайті Прозоро крапка ю а. Тетяна Петрина, новини Рівного.